Військово-морський флот Сполучених Штатів зіткнувся з аварійними ситуаціями під час випробувань морських дронів. Під час тестів один із дронів раптово втратив керування і зупинився, після чого в нього врізався інший апарат. В інциденті брали участь судна компаній Saronic і BlackSea Technologies, конкурентів на американському ринку оборонних технологій. Це лише один із низки збоїв, які ускладнюють зусилля Пентагону зі створення флоту автономних кораблів, зазначають співрозмовники агентства Reuters. Кількома тижнями раніше стався ще один інцидент. Під час окремого випробування дрон компанії BlackSea, який буксирувало судно підтримки, раптово прискорився і перевернув буксир, викинувши його капітана у воду. За попередніми даними, причиною обох випадків стало поєднання програмних збоїв та людської помилки, зокрема проблеми зі зв'язком між бортовими системами і автономним програмним забезпеченням.